Я Анжеліка, я є психологом і гіпнотерапевтом. І сьогодні ми поговоримо про дуже непомітний, але небезпечний тиск. Про історію, коли ти маєш бути ідеальною. А ти, мабуть, чула, що ти маєш бути красивою, підтягнутою, ти маєш бути продуктивною, доброю і розумною. Але при цьому не занадто. От має бути якась середина. Де її знайти, ніхто не говорить. Але про це потрібно і такий список ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту говорять всі. І чи помічала ти, що зараз кожна жінка, як це зараз буду казати, третього тисячоліття, має бути всім і при цьому ні від чого не втомлюватися, завжди усміхнена і завжди в гарному настрої. І це не реальність, це нав'язаний соціальний стереотип. І я це кажу як <laughs> не лише жінка, яку це бісить, але і як науковиця, тому що в минулому я була науково-педагогічним співробітником. Я хочу досліджувати жіноче здоров'я, я хочу розбиратися більше в жіночих історіях і нести це в науку, привносити це, бо зазвичай <laughs> дуже багато наукових фактів і норм побудовані через історію дослідження чоловіків, дуже мало досліджено жінок. І часто навіть жінки дивляться на цей світ через призму чоловічого сприйняття світу. І тому я хочу подосліджувати сприйняття світу жінок. Яке в них світобачення, з чого воно складається, де там акценти. Тому якщо ти хочеш поділитися своїм баченням, своєю історією, я запрошую тебе на консультації, на діагностику. І якщо ти мені дозволиш, то, можливо, частину твоєї особистої історії я буду включати в свої дослідження. Але ми повертаємося до теми відео і повертаємося до сценаріїв життя, які нав'язують жінкам. Тому що кожного дня ми бачимо якусь рекламу, і не лише по телевізору. В смартфоні ми також бачимо певні реклами, будь-де в соціальних мережах, банери.
Улюблені блогери <laughs> також щось транслюють нам у соціуму ці цінності, ці ідеї. І навіть наша родина. Вона закладає ці ідеї також, що просто бути цього недостатньо, бо ти маєш бути постійно у формі, ти маєш бути підтягнута, ти будеш постійно знаходитися в розвитку, саморозвитку, ти маєш надихати, мотивувати, і ти маєш бути бездоганною. І хата має бути бездоганною. Все має блистіти, ніби зараз прийде Оля Фреймут і буде своєю білою рукавичкою перевіряти, чи все в тебе класно і добре. І якщо ти не встигаєш це все робити, весь цей список соціальних очікувань не виконуєш, то ти починаєш відчувати вину. І потім до тебе приходить в гості сором. І хочеться ховатися, не виходити в соціум. І ти відчуваєш, що ти якась не така, що маєш себе засуджувати через те, що в тебе росте волосся на тілі, через те, що в тебе є розтяжки на тілі, або ти там недостатньо худа, або ти дуже висока, або ти занизька ростом. Постійно щось не так, і тобі постійно потрібно себе шліфувати. Та блін, на який гризь? <laughs> Бо ти маєш випереджувати всіх і вся, і бігти поперед паровозу. <laughs> Подумай про своє життя. Як часто ти намагалася задовільнити очікування оточуючих, своєї родини,